Друзі, я радий вітати всю спільноту підписників нашого каналу «Auto Expert Dnipro». А ті, хто ще не підписаний, одразу ж закликаю це зробити, бо на каналі «Auto Expert Dnipro» дуже багато відео про актуальні автомобілі, про різні, багато преміальних автомобілів, багато бюджетних. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь, скидайте відео друзям, дивіться разом. А я почну, бо сьогодні в нас на відеогляді і на тест-драйві, звичайно, дуже цікавий автомобіль, про який не так багато відгуків і відеоглядів. Це Volkswagen Passat, але досить незвичний Passat, це Passat NMS. І про те, що це таке, зараз подробніше. Але щоб зрозуміти, що для марки Volkswagen, для бренду Volkswagen є модель Passat, треба трошки відійти до історичних коренів. А саме, якщо ми будемо казати, коли з'явилася перша модель Passat, то це відбулося у вже далекому 1973 році. Тобто сьогодні, у 2024-му, саме моделі Passat вже виповнюється 51 рік. І зовсім недавно, у кінці десь 2023 року, пройшли повідомлення від компанії Volkswagen, що вже буде випускатись і продаватись дев'яте покоління моделі, так званий B9. Але у 2011 році в сімействі Passat вийшла трошки інша модель, яка була розрахована на ринки Північної Америки, а також Китаю і Південної Кореї. Чим же відрізняється Passat NMS від Passat B7 сьомого покоління? Вони створені на одній і тій же фольксвагенівській платформі PQ46, але, як я вже сказав, він трошки крупніший, 10 см, це досить багато приріст колісної бази. І це дуже, дуже помітно на місцях для задніх пасажирів. А ще особистість цієї машини – це шестиоконний седан. Колись ще давно на американському ринку шестиоконні седани – це були більш престижні і більш дорогі автомобілі, ніж чотириоконні. І тому Volkswagen такий зробив реверанс минулому. А нашій машині ще й зробили такий невеличкий тюнінг, пофарбували диски у чорний колір і затягли у чорний колір також повністю дах, у чорну плівку. Тому вона ще й з тонованими вікнами виглядає так досить агресивно. Але це не є версія R-Line або GT, такі також машини були в заводських комплектаціях. Це в нас звичайна версія SE, але трошки з акцентами. Мені здається, що хоч спереду, хоч збоку, хоч з задньої частини, це стопроцентно впізнаваний автомобіль, це стопроцентний Passat. А ще, щоб ніяких вже сумнівів не виникало, Фірмова емблема ось така крупненька, фірмова решітка радіатора, дуже гарні фари. І як ми любимо згадувати, у цієї машини чималий дорожній просвіт 170 мм. Тому от сюди ми їхали по ґрунтовій такій з ямами дорозі. Він жодного разу не зачепив жодним елементом, ні бампером, ні порогами. Тобто кліренс такий визначний. А ще 17-дюймові колісні диски із високопрофільною гумою 225 на 55. Ну і що, тепер розглянемо техніку автомобіля. Справа в тому, що на Passat NMS встановлювалось досить багато різних типів моторів. Тут може бути такий 1,8 турбо, як у нас, причому це агрегат третього покоління. Вже в минулому залишилися проблеми, які були на першому поколінні зі споживанням мастила. У третього покоління з цим вже все гаразд. Мотор ланцюговий, тобто досить надійний, досить ресурсний. І ще, що саме головне, у Passat NMS він агрегатується з коробкою, якої не було на європейських жодних машинах. Це шестиступеневий автомат з гідротрансформатором японської марки Aisin. Якщо хто не знає, Aisin – це японська компанія, яка є виробником трансмісій, які, окрім самої компанії Toyota, до якої до групи належить Aisin, вона встановлює свої агрегати ще на досить багато автомобілів, серед яких є у різні роки і Volvo, і Volkswagen закупали, причому не тільки на бренд Volkswagen, але й на всю групу ВАГ. І вони відрізняються, це різні шестиступеневі, восьми останнім часом ступеневі автомати. Вони відрізняються дуже гарною надійністю, і тому це, ну, такий чималий плюс порівняно з DSG, яка встановлюється, відома також коробка, яка встановлюється на європейські Passat, то Aisin це скоріше плюс. Тому це один із факторів, завдяки якому я назвав цей ролик, що для Америки все найкраще, агрегати туди встановлювали справді класні. І варто ще додати, що двигун 1.8 TSI легко допускає встановлення газової установки, що і зроблено на нашому автомобілі. І це знижає витрати на експлуатацію так досить прилічно. Лише передній привід, а у Passat NMS першого покоління іншого типу приводу не було. Це на європейцях міг бути повний, тут лише передній. Ну, йдемо далі, тут все зрозуміло.
Дивіться, ще й трошки притоновані задні фонарі. Все в комплексі з тонуванням вікон. Ну, така хлопчакова машина, погоджуєтеся? І оскільки, звичайно, в нас більша колісна база, то в нас більша і габаритна длина автомобіля. Тут це становить 4 метри 87 сантиметрів. Він такий крупненький вже як у максимальних габаритах для бізнес-класу і має чималий багажник. Багажник можна відкрити з ключика. Тут у нас є 550 літрів, є можливість зложити спинку задніх сидінь. І це загалом для седану, для такої, ну, не самої утилітарної, може, машини, дуже гарний об'єм. На місці запасного колеса лежить газовий балон тороїдальний, тому запасочка невеличка в нас просто в багажнику лежить, але якщо щось перевозити, то її можна скомпонувати якось по-іншому. У всіх американських автомобілях має бути аварійне відкриття багажнику зсередини, так звана ручка негра. І ось тут вона також є. Так, напевно, навіть з такого ракурсу видно, що дуже широкий проєм задніх дверей. І сюди можна, по-перше, попадати в салон дуже комфортно заходити, а по-друге, тут можна їхати. Отак от закинув ногу на ногу, місця дуже багато. І це ж знов-таки завдяки збільшеній колісній базі. Тут навіть для крупних, для рослих людей буде дуже комфортно. Щодо комплектації, у нас комплектація SE, тобто вона вже на дисках у базовій комплектації S тут є штамповані диски, і на отакій еко-шкірі, яка також вона з перфорацією на передніх і на задніх сидіннях, і в неї є така характеристика, як довговічність. Дуже довго ходять ці сидіння без ізносу. Так, ну що, друзі, перейшли до їздової частини, перейшли до тест-драйву. Їдемо по поганій дорозі на нашому Passat американському. І головне, що тут варто відзначити, це комфорт. Це дуже м'яка підвіска. А перед цим ми перевірили, звичайно, автомобіль на наявність недоліків у ходовій, і в нього нічого не виявилося. Ми не ховаємо наші автомобілі, ви також можете це перевірити. І от що перше, це комфорт і тиша в салоні. Дуже гарна шумоізоляція, при тому, що ми знаємо, що додаткової ніякої немає, це просто фабрична шумоізоляція. Дуже гарно він себе веде, він так перевалюється по ямках, ямки досить великі, але то, що я казав, дорожній просвіт 170 мм, він їх взагалі не відчуває. Це як у кросовера практично дорожній просвіт.
На руль нічого не приходить, оці дорожні неровності. Сидіння таке, ну, вальяжне, можна сказати. Можливо, для тих, хто звик для ковшів там якої-небудь Audi RS або BMW M5, тут буде трошки забагато місця, але я влип в це сидіння дуже гарно. І ще скажу, як у багатьох німецьких машинах, от як в нього влипаєш, у нього спинка така жорсткувата трошки, це буде дуже класно у дальній дорозі, не буде втомлюватися спина. Ну, щодо витрати пального, то у міському циклі у нашому автомобілі 1,8 турбомотор це десь буде від 9 до 10 літрів, якщо на бензині, десь до 11 літрів, якщо ми їдемо на газу. Це вже перевірено. Тепер щодо комплектації. Комплектація SE – це в нас ось такий, до речі, стоїть дуже непогане кермо. Воно обшите шкірою, воно трошки скошене отут от знизу. В нього працюють кнопки на кермі. В нас сама базова стереосистема, але вона має непогане звучання. Тут 8 динаміків у передній консолі, отут впереді стоять динаміки. І звичайний Volkswagen називає це кліматик, блок управління кондиціонером, але ви, ну, фактично вручну вибираєте температуру і швидкість обертання вентилятора, тому, ну, це звичайний блок управління кондиціонером. Крім того, є підігрів передніх сидінь, непогана опція, враховуючи, що в нас шкіряне сидіння, обивка зі шкіри. Є дуже такий великий діапазон електричних регулювань водійського сидіння. До речі, пасажиру це не положено, у пасажира звичайні механічне регулювання. І регулювання керма у двох напрямках по висоті і по вильоту. Є автоматичний режим, автоматичний датчик світла, датчик дощу. І, напевне, це по цій машині все. Звісно ж, коробка допускає спортивний режим. Зазначу, що якщо хочеться трошки динаміки, трошки так похуліганити на дорозі, то Passat цей настрій охоче підтримує. У нього вистачає і держака дороги завдяки довгій колісній базі. Він гарно тримається полоси. І якщо хочеться трошки динаміки, то, звичайно, мотор 1.8 турбо. Мотор 1.8 турбо це охоче підтримує. У машини розгін до пришвидшення до сотні 8 секунд ровно.
170 кінських сил і 250 ньютонометрів. Тобто, ну, динаміки для такого автомобіля, а він не досить важкий, він 107, він 1,5 тонни у пустому спорядженому стані. Динаміки вистачає, я б сказав би, до швидкостей там 160-180 ви можете бути королем на дорозі, якщо є таке бажання. І зараз ми перевіримо, наскільки ж от вірно, наскільки відповідає заявлені заводом цифри у 8 секунд реальності. Я вже так трохи поїздив на цій машині, то можу сказати, що десь близько, машина динамічна. Але зараз все за нас скажуть цифри. Я не робив старту дві педалі, в нас трошки була брудна дорожка в началі, трошки була пробуксовочка, тому я гадаю, але все одно не більше 9 секунд, я гадаю. А там подивимось. Так, ну що, друзі, ось такий у нас є приємний зразочок автомобіля Passat NMS, це американська версія, 2014 рік, пробіг 182 тисячі кілометрів. У гарному стані, машину не ховаємо, можна її переглянути, перевірити. Знаходимось в Дніпрі на вулиці княгині Ольги, 19Б, це ровно навпроти Річпорту. Ще раз підписуйтесь на наш канал, не забувайте скинути це відео друзям і заїжджайте знайомитися з машиною. З вами був Валерій, до нових зустрічей, пока.